Я записую погоду з вісімдесят дев'ятого року, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Кожний день. Напрямок вітру, температурний режим, плюс, якщо плюс, так плюс, зимою мінус, і так далі, осінь. І <clears throat> якщо заморозки, ну, в общем, кожного божого дня. Так, ось дев'яносто шості роки, сьомі. Ну, це вже двохтисячні роки. дві тисячі чотирнадцятий, п'ятнадцятий, ось дві тисячі чотирнадцятий, дві тисячі сімнадцятий рік. Я вернусь до нього. Так, цьогорічна зима дві тисячі сімнадцята і дві тисячі, і тисяча дев'ятсот дев'яносто шоста чимось схожі. От, будь ласка, листопад місяць дев'яносто п'ятого. Глянемо, який кінець був. Далі грудень. От дев'яносто шостий січень місяць початок на протязі місяця. Лютий місяць. Морози тривали до стрічення лютого місяця. У лютому п'ятнадцятого числа стрічень місяця закінчились приблизно морози і потихеньку температура піднімалася, але траплялись нічні заморозки, отакі, як кінець двадцять восьме березень місяць. Був не дуже теплий, ну плюсова була температура і траплялися мінусові дні. От як зараз бачите, в березні восьмого числа мінус двадцять два, а так березень був плюс п'ять в день і ну, по наростаючій температура була. А от теперішня зима. Дивіться грудень, листопад, кінець листопада, грудень.
Морози, які такі самі майже були. Це вже січень я забув написати. І лю. Вали до, вали до середи. Бачимо.